Один.
Зразкова студія художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер один місто Суми, «Лісова пригода» І.Отрошенко. Уривок із казки. Керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна.
За далекими морями, за далекими лісами, чарівне місто є казковий ліс. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім.
Кабан та бурундук.
На протилежній частині лісу, в дуплі одного з могутніх дубів, жили
Бурундук та кабан. Нас звела доля. Разом ще змалку. Адже наших батьків спіймали злі мисливці.
Тож, допомагаючи один одному,
друзі і жили. Одного літнього ранку кабан сказав:
Бурундуче, тобі не набрид наш дуб. Може, помандруємо в пошуках пригоди?
Я все чую.
Не ображайся, старенький дубе. Ти чудовий захисник. Але нам варто щось змінювати.
Хм, е, мабуть.
Боїшся?
Ні, вперед, назустріч пригод.
На світанку друзі вирушили в дорогу.
Дуб проводжав своїх жителів, сумно махаючи листочками.
Друзям було дуже важко залишати свою рідну домівку та вірного захисника.
Озирнувшись черговий раз, Бурундук не втримав і заплакав.
Це ти винуватий, що ми його залишаємо. Я не покину свій дуб.
Іди, куди хочеш.
Не біду.
І друзі розійшлися. От уже кабан минув ліс, потрапив у степ.
Він навіть не здогадувався, що його друзі
тихо пішли вслід за ним. На дворі була гарна погода.
Яскраво світило сонечко,
Зеленіла соковита трава,
співали пташки, цвіли запашні квіти.
Степ закінчався! І розпочинався якийсь великий, незнайомий ліс.
Джунглі дуб! Ліс був надзвичайно дрімучим, і в нього майже не пробивалося сонячне проміння.
Раптом вискочив гепард!
Гепард!
Грррр! Звук ричання був таким, що в вухах позакладало. Грррр! Який ти сюди кабана! Раптом вискочило щось величезне. Хижак вимушений був відступити.
І щоб дух був звідси переляканий якомога далі.
Так це ж мій дуб, в якому я прожив стільки років. Дякую, що ти мене врятував.
Коли ти пішов у мандри, ми з Бурундучком дуже за тебе хвилювались, тому вирішили йти вслід за тобою.
І добре зробили, адже друзі на те й потрібні, щоб допомагати один одному.
Визирнув за листя радісний бурундучок.
До речі, а ти знав, що наш дуб цар всіх лісів? Я про це дізнався лише дорогою сюди. Я про це нічого не знав. Виявляється, ви не лише вірні, а й круті друзі. Я так за вами скучив і безмежно щасливий.
Ра... Раптом почулися постріли!
Це були мисливці!
Розпочалася пожежа!
Всі стали тікати хто куди.
Спокійно! Потрібно організувати евакуацію.
Під його спокійного тону всі заспокоїлися.
Більшість жителів було врятовано.
Раптом загримів грім!
Розпочався сильний дощ та блискавка.
Лило ніби з відра. З кожною хвилиною дощ ставав все дужчим і перетворився на справжню зливу.
Друзі, шукаючи сховку, стрибнули в дупло джунглі дуб.
Тут було затишно, тепло та сухо.
Та дощ не вщухав, що неабияк лякало тваринок.
В чому справа?
Чому така
Погода!
Вічне літо було від вічних посмішок та гарного настрою. А від суму буде лише вічна осінь.
Зрозумів! Отже, нам потрібно всіх розвеселити, і все стане на свої місця.
Зем почав співати пісні та танцювати.
Всі стали танцювати.
Вічне літо повернулось!